Микола Тарновський, "Золоті верби. Прощання". Моя праця в радгоспі стала справжнім святом. Я схоплювався вранці, дивився, як викочувалось з-за обрію сонце і підпалювало промінчиками роси. Вони іскрилися зелено-білим полум'ям, мільйонами вогників покривали трави й дерева. Я дивився на те пломеніння і кортіло майнувати в поля, в роси, в трави, іти день, тиждень, вдень і вночі. Хотілося оглянути всі куточки землі, яка вона, моя рідна земля. Можливо, ось тут, по цьому степу, шугали в давнину козацькі коні, а ще недавно блискавками спалахували грізні шаблі Котовського. Я вдавав, що оглядаю бригадне господарство, насправді ж милувався ранками. Сонце викочується в небо велике, червоне, здається, з нього ще капає на землю малиновий сік, мов би хтось розрізав його косою навпіл. Одна половина піднялася, а друга освітлює ще другий бік землі. Вдихаю полиновий настій. Усмішка квітує на моєму обличчі, її вимальовує сонце, небо, поле безкрає і думка про Оксану. Як далеко я забрався, а Оксана тут зі мною. Бачу її милий образ, чую її лагідний голос, коли вітер ворушить тополине листя, як засинаю, вона сідає на краєчку нар, щось говорить, говорить, інколи співає, і я цілу ніч слухаю той спів, а вранці він манить на сонячний простір, лунає на весь степ. Тільки ж бігати ланковому не пасує, він має надто поважні обов'язки. Тисячі черв'ячків кишать на густих ситах, вимагають листя шовковиці. Наситившись сонцем, я повертаюся до клуні, кличу хлопців на роботу. Вони стараються не догодити, ні, а бути гідним такого мудрого ланкового, як Петро Корчовий. Мені хотілося стати ще кращим. На жаль, не вдавалося до кінця розкрити своїх можливостей на посаді ланкового, бо через місяць бригадир знову покликав до хати, напоїв чаєм, сказав, що вирішив зробити мене своїм помічником, обліковцем, і робота легша, і заробіток вищий, ну і фігура на всю бригаду виростає. Тільки ж ти, Петрику, розумієш, яка це важлива робота, промовляє обережно Василь Васильович, від тебе дуже багато залежить. Насамперед моя честь у твоїх руках, бо ж я за тебе ручаюся перед дирекцією. Довіряю тобі цінності, документи.
Якщо підведеш, доведеться мені розплачуватись за своє довір'я. Знаєш, я тебе сподобав, зізнався бригадир зненацька. Не знаю, кривив я душею. Тож знай, сподобав і хочу зробити для тебе щось добре. Адже ти мене слухатимеш, правда, не підведеш? Ні. Я так і знав. Тож дивись, щоб так воно й було. Ми з тобою, ми з бабою ще дещо вирішили, але про це скажу потім. Для мене не становило великих зусиль бути старанним хлопцем. Я навіть вечорами просиджував над паперами, щодня доповідав бригадирові про хід роботи на ділянках. Він уважно слухав і не міг приховати своєї радості від того, що саме він перевиховав мене. Одного разу навіть похвалився перед директором, через тонкі двері бригадної контори я чув усе. Директор не витримав, відчинив двері, увійшов до маленької комірчини, глянув на папери, над якими я метикував, мугикнув, спитав, чи не скучно мені в них працювати, і знову вийшов. Потім я чув, як він сказав Калиті, що треба, мовляв, посилати Корчового в якусь школу вчитися. Бригадир одразу погодився, сказав, що вони з бабою давно про це думають, ось тільки випро... випробують мене до кінця, а там візьмуть за сина і зроблять з мене таку людину, яких не виховують і рідні батьки. Ви благородна людина, Василю Васильовичу, виголосив директор, більше того, вихователь. Я з першого дня примітив цього хлопця, квапився Калита повідомити директорові про свої педагогічні таланти. Одразу помітив, що він щось приховує, має якусь травму на серці. А прибився до нас після якогось злочину, щоб тут переховатись від міліції. От і подумав, а чому б не попробувати свої сили на цьому матеріалі. І тепер не шкодую, певний, що мені вдасться. Решту розмови одрізав скрип дверей. Бригадир і директор вийшли з контори. Мені стало весело і трохи шкода благородного Василя Васильовича, доброго Дон Кіхота. Та ось я закреслив останню цифру на саморобному календарі, якого склав собі ще в перший тиждень праці, почекав, поки Василь Васильович повернеться з поля і сяде до свого столика. Тоді я підійшов до нього і сказав, що мені треба додому. Калита якийсь час сидів непорушно, ніби його вдарили довбенькою по голові. Потім спроквола звів очі на мене і насторожено дивився понад окуляри. Потрогав себе за бороду, спитав ображено, а що тобі тут не сподобалось? Все сподобалось, але мушу їхати. Що ж, ти вільна птиця, роби, як знаєш, але я радив би ще подумати, краще, ніж у нас, тобі не буде. Я робив усе можливе, щоб ти забув про колишнє, а виходить, ну та що балакати, махнув рукою Калита, завтра можеш одержати свої гроші і їхати куди хочеш. Він був дуже сумний, наче я його справді обдурив. Я відчував себе винним, весь день ходив як сновида, все думав, як би віддячити Калиті за доброту й увагу. Але що я міг зробити зараз? Покладав надії на майбутнє. Закінчу технікум, думав я, Попрацюю вчителем, зустрінуся з Калитою, може, навіть попрошу направити мене сюди на роботу. За цими фантазіями мене застукав Калита. Саме тоді я приймав від своїх підлеглих подарунки в дорогу. Найкращі яблука і груші з радгоспного садка, дорідні помідори з городу. Бригадир дуже добре знав, яким чином це добро опинилося в хлопчачих пазухах, але видав, але вдав, що не помічає. Відвів мене вбік якнайдалі від хлопців, спитав з надією в голосі: «Ну, ти ще не передумав?» А коли почув відповідь, зітхнув: «Дивись, щоб не каявся. То заходь після роботи до хати, за тобою баба скучає». Марфа Миронівна вийшла зустрічати мене аж на ганок. Гостинно відчинила двері, пропустила перед себе. На столі вже шипів самовар, рум'янилася золотиста гірка домашнього печива, поблискували слоїки з варенням, яких було тепер аж п'ять. «Добре, що ти прийшов. Я вже думала, ти геть від нас отцурався», – гомоніла господиня, приставила до стола єдиний у хаті м'який стілець і запросила мене сідати. Така увага збентежила і водночас пробудила мою гідність. Я досить вільно сів на стілець і, не церемонячись, взявся до малинового варення, а бабка підсовувала ще й полуничне, ще й вишневе, ще й агрусове, ще й чорничне. «Коли ж ти до нас повернешся?» – спитала жалібно, дивлячись на мене крізь вузенькі щілини і милуючись, як я оплітаю печиво з варенням. «Чекай», – спинив бабку Василь Васильович, не з того почала. Так от, Петре, поговоримо серйозно. Ми запросили тебе до хати, щоб сказати, щоб почастувати свіженьким печивом, вареничком, не стрималася Марфа Миронівна. Не перебивай, цокотуху, розсердився дід і до мене. Тож я й кажу, запросили, щоб сказати, їдь собі, куди надумав, і вертайся до нас, до нашої хати, ми тебе завжди приймемо, як рідного. Приготуємо кімнату, обіб'ємо новими шпалерами, купимо гарне ліжко. А я вистебну пошивку на подушку. Одним словом, вертайся, тут буде твій дім. Василь Васильович вдарив себе долонею по коліну. А нам радість, додала бабка. Даремно було говорити цим добрим людям, що в мене є мама і рідна хата, що я вчуся. Вони цього не хотіли знати. Для них я колишній безпритульний, а вони мої рятівники. І тому я не міг їм перечити. Слухав і мовчав. Здавалося, вони обоє були переконані, що я до них обов'язково повернуся, якщо не через тиждень, то принаймні через місяць.